А Шевченко думка тече вода в сине море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка. Говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька неньку, стареньку, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці. Грає сині море, думав доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи бить, заросли тернами.